Бажаю здоров'я. Сам з Львівської області. До повномасштабки, можна сказати, вічно працював за кордоном, їздив туди-сюди. Вже почалась повномасштабка, на той момент був за кордоном. Ну, було бажання отак вірватися, але щось мене поки стримувало. Сім'я, напевно, трошки якось було, можна сказати, на перший момент лячно. Потім приїхав і так я з Львівщини вирішив піти іменно в 80-ку, іменно в штурмовики. Бо, як то кажуть, хотів відчути оцей прям штурмовий цей двіж їхній. Так, ну, чи то насправді так. Ну і виявилось, це насправді так, чітко. Ну, було таке навіть захоплення, бо на даний момент це був. Ми перші вривалися на Курщину, і це був для багатьох таке прям ого-го враження. Ну, сам цей кураж іменно штурмів, коли ти там вриваєшся, кричиш, іменно тоді такий підскакує адреналін, цей кураж, і іменно той момент прям хочеться оцей. Чувствуєш себе там прям хижаком і шукаєш здобич. В контакті чуєш цей запах крові, оці крики, оцю, як вони там кричать, оце, і воно тебе ще так більше прям збуджує їх ще більше вбивати. Ну, я думаю, кожен після свого першого штурму розуміє, про що я говорю. Це іменно ця атмосфера. Класно.